Незважаючи на досягнуті успіхи, кожні сорок секунд внаслідок самогубства помирає одна людина. Ці слова належать генеральному директору Всесвітньої організації охорони здоров'я на одному з його виступів. Найвищі показники самогубств відзначаються у країнах із високим рівнем доходу, де серед молоді суїцид займає другий рядок у списку основних причин смерті. І дуже цікаве запитання, чому чоловіки накладають на себе частіше руки, ніж жінки. Вітаю! Я Орест, ви на каналі про психологію на практиці. Сьогодні ми поговоримо про важку і складну тему, тому що вчора, десятого вересня, Всесвітня організація охорони здоров'я відзначала День запобігання самогубствам. Тому давайте одразу до діла. Важливі факти. Щороку понад сімсот тисяч людей закінчують життя самогубством. На кожне самогубство припадає значно більше спроб самогубства. Самогубство є четвертою за значимістю причиною смертності у віковій групі від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років. А от серед молоді віком від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років самогубство є другою головною причиною смерті після загибелі у дорожньо-транспортних пригодах. У країнах із низьким та середнім рівнем доходу відбувається сімдесят сім відсотків світової кількості самогубств. Статистика поширеності самогубств у дві тисячі шістнадцятому році становила десять з половиною осіб на сто тисяч осіб. У країнах із високим рівнем доходу чоловіки вчиняють самогубство майже втричі частіше, ніж жінки, тоді як у країнах із низьким та середнім рівнем доходу показники приблизно рівні. У Великобританії рівень чоловічих суїцидів складає п'ятнадцять з половиною осіб на сто тисяч, а от жіночі суїциди тільки чотири і вісім на сто тисяч. В Австралії чоловіки гинуть внаслідок самогубства з ймовірністю, е, втричі більшою, ніж жінки. У США в три з половиною рази більше, а в Аргентині в чотири рази більше. В Україні, на жаль, тридцять чотири людини на сто тисяч закінчують життя самогубством. А якщо подивитись на різницю між чоловіками та жінками, то тут майже п'ять жінок проти тридцяти чо-, тридцяти чотирьох чоловіків на сто тисяч населення. Тобто в сім разів більше чоловіків здійснюють самогубство, ніж жінки, станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Суїцид – це дуже делікатний і складний феномен, в якому переплітається безліч причин, і те, що люди розправляються з собою, не дає нам можливості повністю зрозуміти, чому вони це зробили.
Але оскільки ми все більше знаємо е, причини різних психічних проблем і більше орієнтуємося в темі психо- психічного здоров'я, і, відповідно, ми знаємо більше факторів, які впливають на цей трагічний вибір. Одне із складних запитань, чому така різниця між жінками та чоловіками? Воно тим більше незрозуміле, оскільки жінки зазвичай частіше е, отримують діагноз депресія. Більше того, жінки е, з більшою часткою ймовірності роблять саму спробу накласти на себе руки. Чому ж чоловіки так страждають? І чи можна із цим щось зробити? Фактори ризику. Перший, один із ключових елементів – це спілкування та комунікація. Звичайно, буде великим спрощенням сказати, що жінки схильні ділитись своїми проблемами, а чоловіки більш замкнуті в собі. Але правда і те, що протягом поколінь у суспільстві існував та існує стереотип, чоловіки мають бути сильними і не повинні зізнаватись у своїх стражданнях. Часто це починається з дитинства. Ми кажемо, що хлопчики ніколи не плачуть. Ти маєш терпіти, ти хлопчик, ти чоловік. З раннього віку ми привчаємо хлопчиків не показувати емоцій, тому що показувати емоції – це прояв слабкості. Дуже багато залежить від того, як ми розмовляємо з дітьми, як ми вчимо їх спілкуванню. І тут матері куди частіше розмовляють із дочками, ніж із синами, більше діляться з ними своїми почуттями та досвідом, а чоловіки рідко розмовляють із своїми синами, а ще рідше показують, що ділитися тим, за що переживаєш, це нормально. Чоловіки, відповідно, рідше зізнаються, що почуваються вразливо, як самим собі, так і друзям, не кажучи вже, до прикладу, про лікарів. Чоловіки рідше відвідують лікаря з приводу проблем із психічним здоров'ям. Не тому, що у них немає таких самих проблем, як і у жінок, а тому, що вони рідше усвідомлюють, що у них ці проблеми, що підвищує ризик суїциду. А коли усвідомлюють, то не дозволяють собі просити допомоги. Тільки третина тих, хто накладає на себе руки, знаходилися на той момент у процесі лікування від депресії або ж від іншого психічного захворювання. Найнебезпечніше, що замість того, щоб звернутися до фахівця, багато чоловіків роблять спробу лікуватись самому. Давайте по-чесному. Що ми робимо, коли хворіємо? Ми спочатку ігноруємо, потім п'ємо самі таблетки, потім вже, вже коли зле, то йдемо до лікаря, потім кажемо, що він ідіот і нічого не шарить, нічого не розуміє, і знову нічого не робимо. Коли вже припікає, ми п'ємо те, що прописав той лікар, який нічого не шарить. Хіба не так? А якщо говорити про похід до психолога, то тут взагалі суцільна темрява.
Краще звернутися до алкоголю і наркотичних речовин. Як ми знаємо, це тільки підштовхує до суїциду. Якщо ви ще не підписані на канал, а вам цікаві відео про психологію українською мовою, зробіть це прямо зараз, натисніть на дзвіночок. Друге – це фактор сім'ї та роботи. Наприклад, під час економічного спаду підвищується рівень безробіття, а разом із ним частота спроб накласти на себе руки. І зазвичай вона спостерігається протягом одного-двох років після початку економічної кризи. В одному з досліджень в дві тисячі п'ятнадцятому році було виявлено, що на кожний відсоток підвищення рівня безробіття припадає нуль цілих сімдесят дев'ять сотих відсотка підвищення суїциду. Психічні проблеми зазвичай посилюються необхідністю знайти нову роботу, ну і нестачею грошей. Але є й елементи соціального тиску і особистісна криза також на це впливає. Нас так виховують, що ми все життя оцінюємо себе в порівнянні з іншими, з тим, наскільки ми успішні саме економічно. І коли економічні чинники, які ми не можемо контролювати, все стає дуже складно. Третє. Ще один фактор ризику – це самотність, ізольованість від суспільства. Пише у своїй книзі «Чому накладають на себе руки» лікар Томас Джойнер. Таке трапляється у всіх верствах суспільства. Зовнішньо успішний професіонал, який поставив кар'єру понад усе, зокрема і відносини в суспільстві, може опинитися на вершині на самоті. Є відомий вираз, що чоловіки часто лізуть півжиття по сходинкам успіху, щоб, забравшись наверх, зрозуміти, що драбина була приставлена не до тієї стіни. Звичайно, важливо пам'ятати про те, що хоча якийсь зовнішній фактор і може прискорити рух до спроби самогубства, в людини, власне, яка і так схильна це зробити, але цього не буде достатньо, це не буде єдиною причиною. Мільйони людей по цілому світу втрачають роботу, і майже кожен з нас пережив розрив відносин, але ми ж не накладаємо на себе руки, правда? Які можуть бути рішення? Ну і треба розуміти, що для такої складної проблеми немає простих рішень, але спробуємо деякі з них перелічити. Перше. Подумайте про тих, хто вам близький. Коли вас не стане, для когось це буде трагедією, хтось буде винити себе до кінця життя, що не зміг допомогти, що не побачив, не доклав потрібних зусиль. У Великобританії є проект вісімдесят чотири, він названий так, бо саме стільки чоловіків в середньому помирають кожного тижня від суїциду. Місія цього проекту – донести до людей всю важкість та страждання тих, хто переживає втрату близьких через те, що їхні друзі чи родичі розправились з власним життям. Багато хто думає, що пішовши з життя, звільнить всіх від себе. Насправді ж ситуація абсолютно протилежна. Комусь стає тільки гірше. Друге, якщо немає заради кого жити, то зізнайтеся собі в тому, що ви далеко не з усіма ще знайомі. Ваша історія, ваша мужність, ваш досвід і, можливо, навіть ваші травми допоможуть сто відсотків ще комусь, будуть підтримкою для когось. У кожного з нас є люди, які на нас позитивно якось вплинули, правда? І, можливо, вони навіть про це і не знають. І ви також можете е, зробити це. Ви прийшли не просто так в цей світ. Третє. Важливо уникати ізоляції. Ізоляція закриває нас від інших, а саме інші допомагають нам розширити наше тунельне бачення себе і, власне, світу. А якщо оточення нестерпне по якійсь причині, його можна змінити або вчитись змінювати свій погляд на них. Четверте. Вийдіть на балкон. Я знаю, ця порада пахне чорним гумором у темі суїциду, але я не про реальний балкон. Якось бачив виступ одного фахівця в темі переговорів, і він розповідав, що у Гарвардській школі переговорів е, є такий прийом вийти на балкон. Коли дві сторони не можуть знайти вихід із важкої ситуації у переговорах, і коли вони зайшли у певний глухий кут, важливо побачити ситуацію з іншого боку, побачити ширший контекст. Зверху є багато речей, які дивляться по-іншому. Варто використовувати цей принцип і в житті. П'яте. Прийміть і вчіться приймати даності життя. Є речі, яких нам не уникнути на цій землі. Хвороби, старіння, розлука, насильство, смерть – таке життя. І ми не можемо з цим нічого зробити. Варто просто це прийняти і вчитись з цим обходитись. Варто вчитись жити в тих обмеженнях, які накладає на нас життя. Ми ж і до цього так і жили, а значить зможемо і далі. Шосте. Шукати сенс до того як. Ніцше сказав, що той, в кого є для чого, витерпить будь-яке як. І це правда, концтабори, війни це довели. Але добре над сенсом життя задуматись не тоді, коли вже геть кепсько, але коли ми ще помічаємо сонце над нами. Сьоме. Просіть допомоги. Це не зовсім дорівнює сподівайтесь на допомогу. Люди є люди, але все-таки варто пробувати. Друзі, знайомі чи психологи. Так, це ризиковано, але не так, як зробити невірний вибір в бік смерті.
Навичка звертатись за допомогою допоможе вам, коли вже буде здаватися, що все навколо почорніло. Восьме. Допомагайте іншим. Здається, Махатма Ганді сказав, що найкращий спосіб знайти себе – це розчинитися у служінні іншим. Багато хто залишає завчасно це життя, так і не знайшовши себе, не зрозуміли, для чого вони тут. Служіння або просто допомога іншим допомагають зрозуміти краще людей, власне, і себе. Якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це прямо зараз, натисніть на кнопку підписатись, на дзвіночок. Пам'ятайте, що складне може бути простішим, якщо про це є з ким поговорити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Бережіть себе.